Тетяна Ісенко "Біженцям війни". Сонце, як завше, сідає за обрій, і ще один день добігає кінця. Навколо людей мільйони мільйонів, та я, наче та заблудла вівця, не бачу й не чую, як бути, не знаю. Здається, не можу, здається, зірвусь. А потім, коханий, тебе пригадаю, і долі лихій я в лице посміхнусь. Чого я шукаю в очах перехожих? Підтримки, жалю, добрих слів, співчуття? Вони зрозуміти ніколи не зможуть, бо в їхніх дітей є батьки і життя. Бо їхні оселі ніхто не руйнує, ніхто не приходить безкарно вбивати. Вони всі свята в ріднім колі святкують, а нам залишається тільки чекати. А скільки чекати, Господь лише знає, коли ми повернемося в рідні міста. Дитина моя іншу мову вивчає. Хтось скаже чудово, та тільки не я. Земля моя стогне, у пеклі палає, у серці панує ненависть і злість. А сліз, щоб оплакати, більше немає. Та ворог проклятий за все відповість. І ми не здамося, ми будемо боротись, настане цей день, надійде блага вість, і всі, хто поїхав, зможуть вернутись, бо я за кордоном лише тільки гість.